Освітньо-профорієнтаційний проєкт «Атомна школа» розпочався на Хмельницькій атомній електростанції. Протягом навчального року старшокласники Нетішина та регіону здобуватимуть знання про ядерну галузь, відвідуючи атомну електростанцію з тематичними екскурсіями, слухаючи лекції професіоналів, виконуючи певні практичні завдання. Старт проєкту відбувся у навчально-тренувальному центрі Хмельницької АЕС, де учасників привітав генеральний директор атомної електростанції Андрій Козюра, який наголосив, що знання і навички, здобуті в атомній школі, обов'язково трансформуються у безцінний досвід, який знадобиться у майбутньому. А власним досвідом роботи в галузі атомної енергетики з юнаками та дівчатами поділилися керівник навчально-тренувального центру Василь Слуханський та провідний інструктор В'ячеслав Іванов, які розповіли про те, які у них були мотиви та цілі, коли обирали спеціальність енергетика, у чому особливість роботи на атомних електростанціях та якими особистісними якостями потрібно володіти, щоб досягти професійного успіху. Навчання у атомній школі триватиме до травня наступного року. У старшокласників достатньо часу, щоб краще пізнати атомну галузь і зробити свій професійний вибір.